Коломийська дитяча музична школа номер два розпочала традиційний цикл «Різдвяні вечори». Першим став концерт під назвою «Український формат». Побувала там і наша знімальна група.
Різдвяні вечори – це низка заходів, присвячених зимовим святам. Їх у музичній школі номер два проводять кожного року, починаючи від тринадцятого грудня і закінчуючи напередодні Різдва, розповідає директор закладу.
З приходом пори різдвяних свят ми на деякий час занурюємося у прекрасний світ, світ фантастичний. Сьогодні традиційно у нас у закладі проводяться передсвяткові заходи. Сьогоднішній захід – це є один із перших різдвяних вечорів.
У першому концерті задіяні викладачі та вихованці школи. Вони виконували твори українських композиторів дев'ятнадцятого-двадцятого століття та наших сучасників.
Дуже багато цікавої творчої спадщини є написано, власне, для наших дітей, для наших виконавців. І хотілося б, звичайно, щоб про це діти пам'ятали і відтворювали це у своїх виступах і у своїх, звичайно, в своїй пам'яті.
Різдвяні вечори найбільше імпонують юним виконавцям. тринадцятирічна Юлія Романчук вже не вперше бере у них участь і каже, що із великим задоволенням.
Концерт присвячується українським пісням, тому він називається «Український формат». Я виконую зимову пісню під назвою «Зима». Я буду розпочинати цикл різдвяних пісень, присвячених до Нового року, до Різдва. І намагаюся передати те, що я відчуваю в цій пісні. У мої долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, відпускаю, нехай летить.